Madryd – найбільший транспортний вузол Південної Європи. Саме тут перехрещуються шляхи, які сполучають старий континент з Африкою та Латинською Америкою. Не дивно, що за кількістю туристів, більше 7 мільйонів на рік, іспанська столиця поступається лише Нью-Йорку, Парижу та Риму. Разом з тим, саме у Мадриді осіло і найбільше тих іноземців, які добре розуміють різницю між туризмом та еміграцією. За даними відділу праці жінок та імміграції мадридської спільноти, станом на 1 червня цього року на території міської агломерації, до речі, найбільшої в Південній Європі, проживало понад 1 мільйон 116 тисяч іноземців. Серед них і 20,5 тисяч українців. Вулиця Антоніо Ланча, 50 у Мадриді. Саме в будівлі за цією адресою 2 роки тому відкрився іспансько-український центр, послугами якого вже скористалися більше 10 тисяч відвідувачів. Тут раді бачити людей різних національностей. Водночас центр намагається бути особливим культурно-просвітницьким закладом для всіх українців Іспанії. Наш центр створений при Раді імміграції та співробітництва уряду мадридської спільноти. Керує закладом фундація Атенея, яка опікується захистом соціальних прав громадян. Центр надає відвідувачам юридичну та профорієнтаційну допомогу, пропонує мовні курси та курси інформатики, організовуємо різноманітні культурно-мистецькі акції, конференції, екскурсії. Головна мета іспансько-українського центру – сприяти інтеграції та взаємному пізнанню іммігрантів та місцевого населення мадридської автономії. На вечір пам'яті жертв Голодомору в Україні до Мадрида з'їхались представники української громади з різних куточків Іспанії. Разом з представниками посольства України, уряду Мадридської автономії та громадськості іспанської столиці вони вшанували пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання, запалили свічки скорботи.
Завдання посольства – це також поширювати інформацію про цю трагедію українського народу у світі. І завдяки українсько-іспанському центру, який існує тут у Мадриді, і та Асоціація українців, сьогодні відбувся вечір пам'яті жертв Голодомору. Конгрес депутатів Іспанії у 2007 році прийняв свою постанову, в якій повідомив про цю трагедію. І парламенти трьох автономій також прийняли рішення про вшанування пам'яті жертв Голодомору 32-33 років в Україні.
Кадри кінохроніки у перекладі іспанською розчулили багатьох присутніх. У їх числі і представника територіальної спільноти Мадрида пані Пілар Ренес, яка відвідала вечір пам'яті на запрошення дирекції центру та української громади Іспанії за права, честь і гідність українців.
Я зовсім мало знала про цю трагедію українців. І загалом, мені здається, про Голодомор в Україні ще бракує інформації в світі, на відміну, скажімо, від теми Голокосту. Побачене сьогодні в кадрах хроніки мене вразило. Заслуговують на повагу як організатори заходу, так і люди, які приїхали сьогодні в Madryd з усієї Іспанії. Сподіваюсь, те, що пережила Україна в роки Голодомору, більше ніколи не трапиться. Дорогу до іспансько-українського центру добре знають представники української громади Мадрида. Почесний голова Асоціації «Українська громада Іспанії за права, честь і гідність українців» Теодор Барабаш, один із старійшин української діаспори не лише в Іспанії, а й у світі. Приїхав на Піренеї одразу після війни, але й до сьогодні не пориває зв'язку з батьківщиною. У свої 87 пише книгу про історію Української греко-католицької церкви, піклується про рідну мову, мріє передати Україні власний досвід інженера гірничої справи.
Ми мали свою організацію «Обнов», то є католицька організація. Ми відразу, як приїхали сюди, старались дати знати іспанцям, хто ми є, чому ми емігрували, чому ми покинули нашу батьківщину. Сьогодні пригадалось мені вірш Івана Франка, де він каже: «Земле моя, всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені, дай і вогню, що розширює груди, чисте чуття і відновлює кров, що до людей безграничною буде чисту любов». Цей вірш, я згадав якраз про цей вірш, цей вірш переложено на іспанську мову.
Справу післявоєнних емігрантів нині продовжують ті, хто виїхав з України в пошуках кращої долі на зламі ХХ і ХХІ століть. Про життя української громади в Іспанії можна дізнатися з журналу «Українське коріння», директором якого є Лариса Ратич. Нинішній голова Асоціації українців Юрій Чопик каже, що сьогодні, окрім культурно-просвітницької складової, помітне місце в роботі Іспансько-українського центру в Мадриді займають питання юридичної допомоги та працевлаштування українців в Іспанії.
Питання працевлаштування почало тривожити останнім часом, тому що практично раніше ми хіба що допомагали орієнтувати людей, як можна отримати, і один одному допомагаючи, практично це була робота всіх. Але в той час, на початках, це була більш така культурно-просвітницька робота, участь в конгресах. Ми долучилися до того, що практично завдяки нашим зусиллям була створена оця міжнародна українська школа, яка зараз є, і завдяки якій наші українські діти мають нагоду вчитися і отримувати дипломи, українські дипломи.
І вже навіть є випадки, коли студенти, учні, які закінчили українські школи, вже навчаються в українських вузах, як і в вузах іспанських.
Незважаючи на помітний вплив глобальної економічної кризи, кількість офіційно зареєстрованих українців в Іспанії за останній час зросла з неповних 80 до 82 тисяч на початок цього року. В цілому українці, які втратили роботу, намагаються адаптуватися до нової ситуації на ринку праці Іспанії, переорієнтуватися на роботу в тих секторах економіки, які менше постраждали від кризи. Випускниця Київського національного лінгвістичного університету Марія Шульга, наприклад, поєднує наукову роботу з менеджментом в транспортно-туристичній компанії.
Я закінчила, отримала ще одну освіту в галузі туризму, закінчила аспірантуру свою. Зараз я займаюся написанням дисертації. Ось також я створила нову регулярну лінію автобусну на Україну. Ходимо рейсом Мадрид-Київ через Барселону та Львів. Створювалась компанія дуже, дуже довго, тому що бюрократія в Іспанії також існує, але ми дуже багато зробили зусиль, щоб досягти цієї мети, і також ми зараз рук не опускаємо.
Залізничний вокзал Аточа в Мадриді. Саме звідси розпочинався шлях до нового життя для тисяч заробітчан з України, легальних і нелегалів. У 1997 році це були піонери, їх висаджували на автобусних зупинках, вони жили на вулицях і у парках. А пізніше заробітчани почали приїжджати масово, по кілька тисяч людей за день. Вони їхали не тому, що не любили Україну, а тому, що не мали достойної роботи і можливості утримувати сім'ю. Українці – працьовита нація, і це знають і цінують в Європі. Але коли б їхнє вміння та здібності по-належному оцінили і на батьківщині, від того Україна лише швидше б змогла б розквітнути.